Чи ми повернемось з війни у мирні дні, у тихі сни? Чи будемо здригатись знову від крику, блискавки чи грому? Чи навчимось радіти квіту, весні і осені, і літу? Чи просто сонцю і зорі, травичці і квітам у дворі? Війна назавжди нас змінила, спалила, обламала крила. Душа не проситься в політ, там сивий попіл, а не цвіт. Та все ж на згарищі надій, на чорнім попелищі мрій, крізь біль і пам'ять полинову проб'ється пагін світлий, новий. З невіри віра проросте, осяйним квітом зацвіте.